одинадцятого листопада – один з найбільших пам'ятних днів у С Ш А, Британії, Германії, Франції та багатьох європейських країнах. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році між Німеччиною та державами Антанти було укладено перемир'я, яке завершило Першу світову війну. Відтоді ж, у цей день, одинадцятого листопада, об одинадцятій годині, одинадцятій хвилині, практично увесь демократичний світ вшановує пам'ять полеглих воїнів у світових збройних конфліктах двома хвилинами мовчання. Символом пам'ятного дня є квітка маку. Ця дата є ключовою для підтримки зв'язку між армією та народом, слушним моментом для нагадування про солідарність нації і Збройних сил та висловлення подяки ветеранам, живим і полеглим. День пам'яті полеглих в Європі має не менше значення, ніж День пам'яті жертв Другої світової війни. За чотири роки війни з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роках за приблизними підрахунками загинуло понад десять мільйонів військових і понад десять мільйонів мирних жителів. А ще більше було поранені, отримали каліцтва. Серед них чотириста-шістсот тисяч етнічних українців. Особливого значення, враховуючи реалії, вищезазначена дата набуває для України, яка саме зараз захищає європейські цінності та відстоює своє право бути незалежною безпосередньо на полі бою. Традиційно одинадцятого листопада День ветеранів війни відзначає і Чеська Республіка. Учасники військових дій вшановують пам'ять загиблих у Першій та Другій світових війнах, а також тих військовослужбовців, що загинули у збройних конфліктах нещодавно. Загальні втрати серед чешських бійців тільки під час Другої світової склали понад сорок тисяч. Одна з найгероїчніших та найкривавіших битв відбулася за участю першого іноземного окремого чехословацького батальйону у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року біля села Соколова, де ми зараз і знаходимося. Ми вітаємо наших чешських партнерів з Днем величних ветеранів. Наші народи пов'язані кров'ю у боротьбі проти гітлерівського нацизму у Другій світовій війні. І сьогодні Чехія і Україна є союзниками в боротьбі за світле майбутнє демократичного світу проти російської агресії. Зважаючи на катастрофічні цифри постраждалих у минувших бойових діях та сьогоднішній війні Росії проти України, пропонуємо доєднатися до Дня вшанування пам'яті загиблих, підтримати у відзначенні цієї дати наших європейських і світових партнерів.